Привіт, друзі! І це друга кімната із двох у спеціальному івенті, який присвячений порятунку бджіл, анжелінок, бджолінок. А, називається ця кімната Save the N F Bees. І вже на цій кімнаті, якщо я не помиляюся, п'ять. Так, п'ять квестів. Кімнатка дуже така закручена, замучена, тому не будемо гаяти часу. Зараз покажу, як це все проходити. Що ж, починаємо ми ось наш старт. Обираємо, одразу беремо квестика. Біжимо назад. Попутньо збираємо такі квіточки. Зараз наша задача зібрати собі сет е, бджолорятувальника якогось, не знаю як. Коротше, це у нас буде сетик для порятунку бджіл. Що ж, друзі, в цьому випуску я вас покажу і навчу, і поясню, навіщо накурювати бджолу. Коротше, поїхали. Наша задача – вбити п'ятдесят вбивць бджіл. Тобто ми, якби, ем, хантер за хантером. Ми вбиваємо тих, хто вбиває бджіл. Як такий е, Джон Вік, або називайте його, якщо хочете, Бджол Вік, не знаю. Так, нас били, і це в даному випадку дуже добре. Нам якраз треба нагору. А так ми собі трошечки шлях вкоротимо. Оп. Отак от не робіть. Не робіть, як я. Так, пригаємо по кубикам. Наша задача дістатися гори. Так, збираємо, збираємо ще один вбивця бджіл. Вбиваємо його. Наступного також. Дуже, до речі, биті телепорти. Точки, де ви прив'язуєтесь. Ви можете померти на одному місці, а заспавнитися абсолютно в іншому. Але, гадаю, ми вже всі звикли до такого. Що ж, підіймаємося на дерево. Нагору. Тепер розмовляємо з бджолою. Вона дає нам яблучко. Так, це у нас один із чотирнадцяти. Здається, я міг щось пропустити. Хотів би трошечки повернутися, так і перевірити. Бачите, а, заговорився та пропустив дуже важливу річ.
А саме поговорити з бджолою. Ось, будьте уважні, розмовляйте з бджолою, вона дає вам якийсь фруктик. Ось, обов'язково перевіряйте. Тобто на цьому етапі у вас вже має бути два фруктики. Що ж, попутньо, якщо є бажання, ви можете бігати, збирати, ну, нові елементи екіпіювання. Як бачите, наводитесь, написано Helmet один, там е, одинички будуть написані, а це вже у нас е, боти другого левела, максимум три левели. Тобто, чим вищий левел, як розумієте, тим більше захист буде. Так, вбиваємо ці вогники, бо вони також шкодять нашим бджолам. Ще один поганець канув у літа. Так, наша задача не гепнутися у лаву. Так, вбиваємо цих крабів. Дивно, скільки треба перебити усяку, усякої живності, щоб врятувати декілька бджіл. Але, як ви знаєте, бджоли вони дуже-дуже корисні. Вони потрібні цьому світу. Так, тепер у нас тут лічинки музикаликів, вбиваємо їх. Нагепуємо, нагепуємо, чим менше, тим краще. Точніше, чим менше їх залишиться, звісно ж. Тим нам краще. Бо нам ще квестика робити. Так, ще зібрали квіточку, біжимо далі. Бігаємо, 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 вбиваємо. Так, біжимо далі. Тут е, вся карта така схожа на лабіринт. Ще одна бджола. Заберемо у неї ківі. Дякую. Дивна якась логіка у розробників, типа, бігаєте, рятуєте бджіл тим, що забираєте у них їх їжу. Ну, але хто я такий, щоб розуміти величні мотиви розробників Sandbox? Так, біжимо далі, знову вбиваємо цих поганих, нехороших, ким би там вони не були. Якщо вони шкодять нашим бджолкам, ми маємо їх вбити. Так. Ще один елемент. Так. Ти мені нічого не даси, значить ти мені не потрібна. Біжимо далі. Дивимось. Ага, що нас ще цікавить? Треба перебратися. Тут вся кімната, блін, суцільний лабіринт. Так, поговорили, забрали ось смородинка, чи що то було. Я навіть і не побачив. Так. Вбиваємо наступного.
Тут будьте обережні, бо тут можна ще провалитися. Навішуємо люлей кебабів е, крабікам. Забираємо ще одну квіточку. Чесно кажучи, я так і не зрозумів, нафіга мені ті квіточки? Але якщо є, то позбираємо, чому б і ні. Далі знову паркур. Боже, обожнюю паркур. О, ось мене вбило. Бачите, впав і все. Впав і все. Тому, ну, я думаю, руку наб'єте. Вже будете знати, де слід проходити, де не слід проходити. Це робимо швиденько, бо, як я вже казав, я люблю казати, що наш час безцінний, тому можна по, якби витратити наш час на якісь більш корисні, корисні речі, ніж гра у Sandbox. Наприклад, посидіти десь зі своїми рідними, обняти кицю або ще щось. Так, ось у нас вже шлем третього рівня, шоломчик. Біжимо далі. В принципі, ці шмоточки ви можете і не збирати. Це я просто показую, де вони знаходяться. Так, третій рівень, другий рівень. А, третій рівень. Ось бачите, пів синіх шмоточок, пів фіолетових. А до кінця, ой, а до кінця цього квесту у вас вже має бути повний сет. Так, збираємо квіточки. До речі, вогникам також на горіхи треба трошечки. Ці колядники трошки запізнилися, але подаруночків я їм також насиплю. Так, наступна бджолка, що вона нам дає? Брокколі. Хто любить брокколі, будь ласка, відпишіться в коментарях, хотілося б подивитися на цих збочинців. Так, наступна бджола. Поговорили. Груша дала нам свою дюшеску. Далі продовжуємо вбивати оцих ось поганців, які шкодять нашим бідним бджілкам. Що ми робимо далі? Запригуємо ось сюди нагору. Хапаємо тутоньки. Вбиваємо здоровезного шершня. Ще нагору заскочимо, перевіримо, що тут цікавого. О, як бачите, щось я там ще пропустив. Але зараз я і туди доберуся. Хоча дивно, як я міг там щось пропустити? А як, як? Дуже легко, це ж я. Невже забули? Чекаємо ліфт. Підіймаємося. Давай, підіймайся.
Ой. Ну, нормально так зроблена карта. Обережно, оп. Треба пройти і ніде не застрягти. Так, ось наш ліфтик. Підіймай мене. Дякую. Наступна бджилочка. Ось дає нам свою вкусняшку. Так, а ми біжимо далі. Знову ж таки перепригуємо. Як бачите, збирати можна у будь-якому порядку. Проблема в тому, що ось туди я зараз не перепригну, бо там невидимі стінки. Тому доведеться ось так от. Оп. Оп. Тут обережненько, тут дуже легко впасти. Тихенько, тихенько. Ще одна бджола. Тепер просто йдемо по дорожці. Тут будьте обережні, ось такі блоки, їх перепригуйте, бо провалитеся. Так, десять із чотирнадцяти вже є у нас. Добре, заберемо ще один елемент еквіпу. Дуже добре, що майже все підсвічується. Тому начебто і не повинно бути дуже важко щось там знаходити. Так, ще одна бджолиха. Добрий вечір, ми до вас. Забрали і її вкусняшечку. Так, все, фул сетик у нас третього рівня. Тепер можна і на боса йти. Майже, майже можна, бо ми ще не всім бджолам допомогли. Так, бджілка лимончик. Дякую. І того вже дванадцять із чотирнадцяти. Так, не зрозумів, а де твоя вкусняшка? Це морквинка? Так, морквинка. Добиваємо решту. І у нас ще десь залишилась одна неврятована бджола. А ось вона. Маленька, зелененька, огіркова бджілка. Так, підіймаємося нагору. А ось на що ми квіточки збирали. Точно, я і не побачив, так заговорився і не побачив, що квіточки також зараховуються. Ну що ж. Дуже, дуже, дуже сильно я у цю гру поринув. Так, беремо чекпоінт, не знаю, взявся, не взявся. Зараз наша задача дати копняків ще декільком вбивцям бджілок.
Цього буде достатньо. Ну і фінальний бос. Це великий дядя трактор. Я не знаю, яку пильцу ех, їдять чи нюхають, чи що з нею роблять розробники, але, блін, ну таке, нар... таке наркоманське диво, ну, я не знаю, навіть в страшному сні не побачиш. Дуже цікаво, до речі, іноді цей бос багається, бо, ну, наприклад, минулого разу він в мене взагалі не рухався, а зараз ось агресує трошечки. Ну, слава Богу, удари йдуть трошечки з затримкою, здається, ми його забагали. Він тупо в шоці. Все, трактора вбили, п'ять із п'яти квестів, дванадцять хвилин час на проходження. Ну і, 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 покажу вам сам івент. дванадцять із дванадцяти, як бачите. Також дуже стисло, дуже коротко, що треба, щоб нам зарахувало івент. Натискаємо на всі сині кнопочки. А в вкладці Tweet натискаємо на синю кнопочку, нам відкриється Twitter. Там просто заходимо у свій Twitter аккаунт, який прив'язаний до вашого Sandbox аккаунту. Пишемо декілька слів про бджіл. Я написав Save the Bee, скопіпастив, все вставив посилання і все. Якщо у вас, як бачите, тут зелені кнопочки, тут сірі, нічого страшного, все це нормально, на це забийте. Головне, щоб у вас по прогресу було дванадцять із дванадцяти. Що ж, друзі, вас вітаю з проходженням цієї карти. Сподіваюся, що хоч хтось з вас отримає ен еф ті-шку та допоможе бідним бджілкам. Вам дякую за перегляд, з вами, як завжди, був ATrall, і до зустрічі у наступних відео.